Ще донедавна все цвіла калина і розквітала рідна Україна. Навколо світ без зла, лише з добром. Країни друзі лащаться кругом. Ви нам, брати, назавжди з вами рідні, з нами ви не станете беззахисні й бідні. І будем разом, як ніхто, щасливі. Та лиш рідненькі, будьте милі, віддати нам усі гармати. До віку вас за це ми будем захищати. Нас засліпили, ніби кошенят, попали до залізних ми лещат. І ось, брати, що клялися у вірності і щасті, самі ж і влаштували нам напасті. А ті, що обіцяли захищати, змогли лише, на жаль, пообіцяти. Ми встали в бій майже безсильні, та надто ми хотіли бути вільні. І по краплинці сили ми збирали, і відчайдушно серцем воювали. Тепер, нарешті, ми відкрили очі, права ми маєм й волі хочем. Ми не здаємося, хоча проходять роки, та див у світі мало, й доки сильніший нам не допоможе. На жаль, мабуть, не переможем. Коли обіцянками частували нас, країни мудріші створили альянс, щоб предків помилки не повторити і від війни народи захистити. Назвали НАТО той альянс, лиш в нас із ними дисонанс. Бо ворог то страшний недуг, і поки він не стане друг, чи переможений боєць, нам не прийти до НАТО, грець. В нас же нема часу чекати, ми й вас готові захищати. Візьміть до себе, поможіть, від брехунів нас захистіть. Бо діти хочуть мирно спати. За виняток, візьміть до НАТО.